Всі українці мінімум один раз на рік виходять на глобальне прибирання країни. Це єдина акція, в якій беруть участь жителі усіх регіонів країни та об'єднуються заради того, аби очистити від сміття свій населений пункт. 25 квітня працівники виконкому Вишневої міської ради на чолі з мером Іллею Діковим та небайдужі містяни працювали на зеленій зоні при в'їзду до Вишневого. За 2 години натхненної роботи було виметено сміття з так званого трикутника та на полі напроти пенсійного фонду. Молоді деревця, які нещодавно були висаджені на зелених галявинах, були дбайливо обкопані та политі. На цьому місці полюбляють відпочивати та прогулюватися містяни. Нерідко тут готують шашлики. І хоча зелена зона здалеку виглядає привабливою, на місці можна побачити, скільки сміття за собою залишають відпочивальники. За 2 години роботи було вивезено 2 вантажівки сміття. Працівники комунального підприємства управління міським господарством прибрали вулиці, висадили дерева, полили квітники і зелені насадження міста. Крім того, жителі міста особливу увагу приділили лісосмузі поблизу залізничного переїзду, яка є одною із основних зон відпочинку. За пропозицією керівника комунального підприємства «Екологія» учасники прибирання застосовували роздільний збір сміття, розділивши його на тверді побутові та органічні відходи. Лише за одну годину прибирання було зібрано 40 мішків сміття, що складає 4 кубічних метри. Вони були вивезені комунальним підприємством на завод для подальшого сортування та вторинної переробки відходів. Кількість зібраного сміття дає можливість оцінити загрозливу ситуацію, в якій перебуває оточуюче нас середовище. Ця акція має стати прикладом для усіх. Хочеш жити у чистій країні, не чекай, коли за тебе зроблять добру справу. Вийди і прибери сміття.